Ну, а почнімо говорити про ситуацію на фронті, про те, якого озброєння нам бракує, яке ми можемо отримати найближчим часом. І, зокрема, опираюсь на інтерв'ю президента Володимира Зеленського американському суспільному мовнику PBS, де він актуалізував плани щодо деякої військової допомоги. Крім того, ми чули також інформацію про додаткові 5 протимінних кораблів від НАТО і F-16 із більш дальніми ударними характеристиками. До нас приєднується військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Доброго ранку.
Доброго ранку і вам, слава Україні!
Героям слава! Співвідношення снарядів 1 до 10, літаків 1 до 30. Саме такі цифри назвав президент Зеленський в інтерв'ю. Як можна боротися, зокрема, якщо ми беремо повітряний простір з ворожими літаками, не маючи переваги в повітрі? Можливо, тут йдеться про знищення інших засобів, які допомагають тим літакам наближатися до лінії фронту і навіть залітати на нашу територію і здійснювати ті злочини, які вони коять.
Безумовно, за умови абсолютного панування російської авіації в повітрі ми можемо розраховувати лише на наші наземні комплекси протиповітряної оборони, але, на превеликий жаль, нам їх критично бракує. І останні ракетно-дронові атаки з боку Російської Федерації свідчать про те, що нам не вистачає як систем протиповітряної оборони, так і, відповідно, ракет до них. Адже втрати в нашій енергетиці надзвичайно масштабні внаслідок тих самих масштабних ракетних та дронових атак з боку російських окупантів. Що ж стосується ще одної компоненти, яка може стати нам в нагоді, це активне використання українськими силами оборони дронів камікадзе для того, щоб вони поцілювали по військових летовищах на території або Російської Федерації, або на тимчасово окупованих територіях України, де нині панує ворожа армія. І здається, що нічна атака, яка сталася на летовищі поблизу міста Джанкой на території тимчасово окупованого Криму, якраз і чітко характеризує наші можливості щодо нанесення ракетного та дронного ураження по військових об'єктах. Це надзвичайно важливо, щоб ми руйнували, знищували не лише інфраструктуру тих летовищ, а й безпосередньо літаки та вертольоти російської армії, які задіяні в рамках штурмової підтримки з повітря дій російських окупантів. Адже саме штурмовики є носіями тих самих керованих авіаційних бомб, які нині чимало дошкуляють як нашим оборонцям, які безпосередньо ведуть бойові дії на лінії бойового зіткнення, так і мешканцям прифронтових та прикордонних територій. В будь-якому разі ресурси є визначальним чинником, і звісно, що не дарма президент Володимир Зеленський наголошує на тому, що наші західні партнери, сповільнюючи поставки озброєння та військової техніки, ставлять нас в надзвичайно незручне становище. Висновок з того інтерв'ю однозначний. Якщо Сполучені Штати Америки не будуть надавати нам в необхідних обсягах військово-технічну допомогу, Україна в цій війні з Росією не переможе.
Ось і такий прогноз може бути. Ми маємо враховувати реалії. Разом із тим, ось ви згадали цю нічну подію, пов'язану з летовищем біля Джанкоя, а напередодні СБУ за допомогою дронів «Камікадзе» уразила РЛС дальньої дії у Брянській області Російської Федерації, яка контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. Розкажіть детальніше про цю РЛС, чому це важливо, чи, можливо, тут ну, одна з яких багато, наприклад, і вона особливої ролі не відіграє.
Об'єктів, які пильнують територію України на всю нашу глибину, у росіян чимало. Звісно, що на слуху у всіх так званий літаючий радар комплекс А-50, який створений на базі військово-транспортного літака Іл-76-2, щонайменше літака такого типу росіяни втратили внаслідок або дій українських партизан, або внаслідок friendly fire, а можливо все ж таки через ефективну бойову роботу українських операторів систем протиповітряної оборони. Достеменно то невідомо, але тим не менш. Система радіотехнічної розвідки дозволяє росіянам бачити весь рух українських літаків, українських вертольотів. Вони спроможні пильнувати за переміщенням наших систем протиповітряної оборони, а значить, ми постійно знаходимося в зоні ракетного та дронного ураження з боку ворожої армії. І руйнація бодай одного комплексу такого спостереження – це вже чудовий результат. Я певен в тому, що українські сили оборони діють системно, діють планово, відшукуючи та вражаючи ті самі важливі елементи російської системи протиповітряної оборони, як то сталося на території Брянської області. Певен в тому, що далі буде більше, бо нинішня війна – це війна в тому числі технологій, і в цьому двобої перемагає та сторона, яка має достатню кількість не лише засобів радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби, а відповідно засобів вогневого ураження тих самих важливих стратегічного або оперативно-тактичного рівня військових об'єктів ворога.
Ми зі свого боку можемо відстежувати російські літаки не просто в польоті, а для того, щоб, наприклад, збити, де, на яких ділянках вони більш нахабно можуть дозволяти залітати на територію, де, навпаки, використовують територію Російської Федерації, і що ми можемо зробити?
Звісно, що Україні бракує власних ресурсів для того, щоб пильнувати за повітряним простором, в тому числі Російської Федерації, яка межує з нашою країною. Але нам часто густо на допомогу приходять наші західні партнери. Зверніть увагу, часто густо над акваторією Чорного моря, над причорноморськими країнами літають літаки, відповідно, радіотехнічної розвідки країн Північно-Атлантичного альянсу. Вони несуть дуже важливу місію, вони контролюють рух ворожих повітряних цілей, систем протиповітряної оборони і радарних комплексів Російської Федерації. І цю інформацію досить оперативно передають нашій розвідці для того, щоб, маючи такі відомості, український Генеральний штаб ухвалював відповідне рішення щодо знищення ворожих військових цілей. Бо очевидно, що той, хто володіє інформацією, той володіє світом, і в цьому контексті це абсолютно доречне порівняння, бо наявність верифікованої інформації дозволяє бути нашим операторам і льотчикам, і ракетникам, і операторам дронів камікадзе впевненим в тому, що їх атаки будуть ефективними та дуже болісними для ворога.
Про ось той обіцяний вже не від Євросоюзу, а з ініціативи Чехії мільйон снарядів, які збирають по світу, точніше їх знайшли, збирають гроші для того, щоб їх закупити. З останньої інформації, це те, що Чехія законтрактувала перші 180 тисяч снарядів для України, і вони будуть доправлені на фронт найближчими місяцями. Таку інформацію повідомив прем'єр-міністр країни Петр Фіала. Знову таки про цю ініціативу. Кілька місяців, це, здається, забагато часу. 180 тисяч, чи не замало? Чи може воно зрівняти ось це згадане співвідношення 1 до 10?
Отже, цифри, як то кажуть, річ вперта, давайте розбиратися. Що таке 180 тисяч боєприпасів? Це приблизно 5 тисяч снарядів на добу, які можуть використовувати наші гармаші протягом 6 місяців. Чимале посилення наших бойових можливостей за умови того, що артилерійські боєприпаси, які ми отримуємо від наших західних партнерів, зокрема 155-го калібра, в кілька разів більш ефективніші та влучніші, ніж їх російські чи радянські аналоги. Тому це буде досить серйозне посилення, бо нині ситуація насправді є кепською. Генерал Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, стверджує, що зараз співвідношення українських снарядів до російських протягом доби складає на один український 6 російських припадає. Хоча натівські генерали стверджують, що співвідношення таких сил та засобів набагато гірше. На один український припадає 10 російських. Отже, за умови того, що зараз ворог поцілює по нашій території, по наших оборонцях приблизно 10-12 тисяч снарядів на добу, а отримання нами можливості використовувати до 5 тисяч снарядів на добу створить такий собі паритет на один український, два російські. А це, з урахуванням якості та влучності західних артилерійських боєприпасів, створює, щонайменше паритет на полі бою. А на деяких ділянках навіть ми будемо мати перевагу, що призводить до наступних наслідків. Ворог не зможе так активно атакувати, використовуючи живу силу, бронетехніку, озброєння на тих чи інших ділянках фронту. І тут, насправді, нам треба поєднувати всі компоненти вогневого ураження і системи протиповітряної оборони, і артилерійські системи, і дронові системи для того, щоб максимально ускладнити просування ворожої армії. А якщо ми це поєднаємо ще з надійними розгалуженими мережами інженерно-фортифікаційних споруд, які зараз будуються на різних ділянках фронту, то, в принципі, ситуація буде абсолютно чітко стабілізована і повністю знаходитись під контролем українського війська, а це значить, що ми отримаємо той самий омріяний час для нарощування наших зусиль, на поповнення наших запасів, для того, щоб вже самим готуватися до майбутніх наступальних заходів.
Угу. Але ось ця цифра щодо часу, найближчі місяці. Наскільки критичною може бути межа ось цих найближчих місяців?
Безумовно, критично на календарі квітень йдеться про те, що перші партії з тієї 180-тисячної партії боєприпасів мають надійти десь у червні місяці. Як протримати ще 2 місяці, достеменно невідомо. Хоча, звісно, що є певні контракти безпосередньо міжурядові, між урядом України та нашими європейськими друзями-партнерами, але, знову ж таки, навряд чи хто наважиться сказати, які ресурси артилерійські, зокрема, нині має Україна і на який проміжок часу їх вистачить. Ситуація на фронті дуже динамічна, і я думаю, ті успіхи, які нині має російські окупаційні сили, вони обумовлені тим, що ми змушені досить раціонально використовувати ті артилерійські боєприпаси, які нині маємо. А це значить, що ворог має тотальну артилерійську та повітряну перевагу, цим користується, намагається просуватися вперед. Тому ми і чуємо часто густо не дуже добрі звістки з лінії фронту.
Угу. На жаль. Пане Владиславе, я втратила зв'язок ось між цим мільйоном снарядів від Євросоюзу. Він перетік у цю ініціативу Чехії, чи це окремо, паралельно відбувається процес?
Ну, фактично, по ініціативі 1 мільйон снарядів від Євросоюзу, який мав бути реалізований повністю на 100% до кінця березня поточного року, взята якась дивна пауза. Нам передали, здається, десь 50% від законтрактованого. Ну і насправді вся ця цифра абсолютно чітко корелюється з заявою нашого міністра оборони Рустема Умерова, який стверджує, що навіть обіцяні військово-технічні ресурси від наших західних партнерів, які публічно проголошені, лише на 50% реалізуються нашими поважними західними партнерами. Тому очевидно, що поки що ця ситуація взята на паузу, але ви абсолютно слушно ставите питання. Якщо медіа не про цю історію забудуть, можливо, і наші західні партнери будуть вважати, що їх місія реалізована і вони нам нічого не винні. Хоча насправді всі ці речі, в тому числі в рамках поставки тих самих мільйона снарядів, вони були проголошені на найвищому політичному рівні. А отже, обіцянки треба виконувати і реалізовувати їх в повному обсязі. Тим більше, що
Зрештою, так, обіцяли до кінця 2023-го, перенесли на березень, а зараз якось так ініціатива вщухла.
так, і це насправді виклик, бо голоруч воювати з ворожими танками нашим оборонцям край важко.
Публічно, принаймні.
Далі до наступної теми щодо щонайменше 5 протимінних кораблів, на які розраховує Україна, які в майбутньому патрулюватимуть акваторію Чорного та Азовського морів. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. За його словами, 2 кораблі вже перебувають у розпорядженні українського флоту – це Черкаси та Чернігів. Які функції загалом, ось, окрім патрулювання, виконують ці кораблі? І головне, зараз вони перебувають у водах Великої Британії. Через конвенцію Монтре їх не можна доставити до України. Тут якби палиця з двох кінців, тому що і росіяни не можуть, <laughs> дякувати Богові, завозити якісь свої плавзасоби, ну але, на жаль, і ми не можемо так само поповнювати. Чи можуть бути винятки з цієї конвенції? Загалом розкажіть, як вона діє.
Винятків жодних не може бути. Конвенція Монтре абсолютно чітко артикулює, що країни, які знаходяться в збройному протистоянні, не мають можливості проводити свої військові кораблі через пролів Босфор та Дарданели. Що стосується тих двох кораблів, які вже є у складі українських військово-морських сил, то це мінні-тральщики. Саме вони зараз знаходяться в порту на території Великої Британії, але на них вже піднято український прапор, і українські екіпажі виконують завдання з бойового навчання, а також беруть участь у спільних маневрах з нашими європейськими партнерами. Що ж стосується ще трьох кораблів, там, здається, йдеться про кораблі, які мають бути передані від уряду Нідерландів та Норвегії. Йдеться про три мінних тральщики. І насправді ця номенклатура техніки є надзвичайно важливою, бо після війни проводити заходи з ліквідації мінної небезпеки в акваторії Чорного моря, ну, це питання буде дуже нагальним і дуже актуальним. Росіяни рясно всіяли нашу акваторію Чорного моря своїми мінами, і їх треба відшукувати, їх треба буде ліквідовувати для того, щоб вони в перспективі не загрожували мирним торгівельним перевезенням. Тож очевидно, що міни-тральщики, зараз два, в перспективі буде 5, вони стануть нам у нагоді.
Угу. Можливо, це зі сфери фантастики, але водночас чи немає можливості в нас якимось чином будувати кораблі або принаймні якісь малі плавзасоби?
Щодо будівництва, то тут ми маємо розуміти, що будь-який корабель строїться чи будується точно не один навіть рік. І дуже багато суміжних організацій, інституцій дотичні до того процесу, бо корабель – це не лише корпус, це відповідне обладнання, устаткування, техніка, озброєння, спеціальне обладнання, яке міститься всередині корпусу бойового корабля.
Тож процес не швидкий, але ми маємо розуміти, що будівництво насправді в інтересах українських військово-морських сил відбувається на території Туреччини. Здається, будується вже другий корвет, який в перспективі увійде до складу українських військово-морських сил. В будь-якому разі державна морська політика є дуже ресурсно затратною і дуже в часі пролонгованою політикою, але вона дуже важлива. Бо ми маємо розуміти, для того, щоб наші береги були надійно захищені, ми маємо таким чином будувати нашу військову морську політику, щоб ми вели оборону фактично від ворожих берегів. Тобто фактично ми повинні мати ресурси, щоб вражати російські кораблі чи кораблі російського Чорноморського флоту навіть в бухтах їх базування на території, до прикладу, Новоросійська.
Пане Владиславе, я правильно розумію, що, наприклад, через протоки, згідно з конвенцією Монтре, не можна військові там різні кораблі, плавзасоби перевозити, проводити, передавати. Але якщо, наприклад, йдеться напряму через Чорне море, наприклад, Туреччина, Україна, чи це теж підлягає там під певні пункти, підпадає?
Я не готовий говорити, чи на часі для уряду Турецької Республіки саме в такому контексті взаємодіяти з українським урядом, бо вони намагаються мати
Ну, тобто гіпотетично можна було б, якби була там, скажімо, воля або бажання турецького уряду, та, я розумію, чи ні?
Справа в тому, що бойові кораблі є не лише у Туреччині, а у наших сусідів по Чорноморському басейну у Румунії та Болгарії, але здається, що щонайменше в публічній площині є таких відомостей щодо навіть наявності переговорів з цієї теми не бачив, не чув.
Угу. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде на брифінгу в Києві днями сказав, що винищувачі F-16 для України можуть передати з більш дальніми ударними характеристиками. Йдеться про якісь інші літаки чи ці, які будуть просто дооснащені певними системами?
Ми маємо розуміти, що F-16 мають різні специфікації, різні варіанти створення, і достеменно поки що невідомо, які саме моделі тих самих F-16 ми отримаємо, бо ключовий елемент, який визначає бойові можливості цього літака, багатофункціональної повітряної платформи, залежить від його радару і залежить від ракетного комплексу, який та типів ракет, які він може нести в якості носія. Достеменно невідомо, яка номенклатура ракет планується передавати разом з тими винищувачами. Ну і знову ж таки, F-16 як сама по собі окрема бойова одиниця не настільки ефективна, як і якщо вона діє в єдиній мережі, зокрема мережі, яка дозволяє йому мати оперативну та більш масштабну розвідувальну інформацію щодо ворожих цілей. І тут ми маємо розуміти, що питань, я думаю, саме з цим і пов'язано певне сповільнення рішення щодо передачі першої партії винищувачів F-16. Тобто питань дуже багато. Це і пов'язано з будівництвом інфраструктури на території нашої країни, це і питання пов'язане з підготовкою льотного та льотно-технічного персоналу. І, на жаль, ми маємо розуміти, що те, що ми мріємо на початку червня отримати першу партію винищувачів F-16, питання, як то кажуть, остаточно не визначено, бо ми вже мали надію. Свого часу міністр закордонних справ України Кулеба заявляв, що на початку березня ми мали б отримати першу партію винищувачів. То не сталося. Я думаю, що пов'язано це з тим, що продовжуються підготовчі заходи, щоб наші винищувачі в перспективі були надійно захищеними, належним чином мали належний рівень обслуговування, відповідно пілотувалися навченими, підготовленими та фаховими пілотами. Ну і знову ж таки, комплектація ракетного озброєння, питання, як то кажуть, закрите. І насправді чудово, що ми про те не знаємо, адже надіюсь, що і ворог не знає, якими типами ракет будуть оснащені винищувачі F-16, йдеться лише про кількість. Різні цифри лунають, і 40, і 52 одиниці тих самих винищувачів свого часу. Колишній вже речник командування повітряних сил Юрій Ігнат зазначав, що для того, щоб нам повністю перейти на натівські пілотні літаки, нам потрібно щонайменше 130 винищувачів F-16 чи їх аналогів. Сподіваюся, що в перспективі ми цю місію реалізуємо, а поки що маємо те, що маємо, і сподіваюся, що найближчим часом, протягом найближчих 2 місяців, ми нарешті отримаємо ті самі винищувачі, які серйозно посилять нашу і протиповітряну компоненту, і дозволять прикривати з повітря дії українського війська як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів.
На сам кінець все-таки уточню вже коротко, пане Владиславе, от і слухачі, і в соцмережах користувачі дуже активно цікавляться тим, що заявлена кількість літаків більша, ніж кількість пілотів, яких готують на ці літаки.
Так, і насправді це один з викликів, з яким ми стикаємось, бо і мовний бар'єр, який спонукає інструкторів з західних країн спочатку готувати наших пілотів за програмами мовної підготовки, а лише потім переходити до військової підготовки. Це серйозний виклик, але знову ж таки Україна знаходиться в такому стані, що ми маємо шукати будь-які можливості, будь-які варіанти для того, щоб посилювати бойовий потенціал українського війська, в тому числі і шляхом підготовки нових молодих пілотів, які згодом будуть братися за навчання за програмою пілотування F-16.
Дякую вам за участь у програмі. Нагадаю слухачам, що Владислав Селезньов, військовий експерт, а також полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.